Вітання всім шанувальникам хороших серіалів та випадковим перехожим. Сьогодні з вами я, Оксана Зорка, та дайджест у світ Netflix. сьомого січня сервіс із потокового розповсюдження відеоконтенту Netflix вирішив раз і назавжди закрити всі питання щодо надання послуг у тих чи інших місцинах та ввійшов на ринок відразу ста тридцяти країн світу, в тому числі й в Україні. Саме з цієї нагоди ми підготували топ десять найсоковитіших серіалів, відзнятих на замовлення Netflix. На десятій сходинці розташувався трилер зі вкрапленнями детективу та дещицею фантастики під назвою «Восьме чуття». Серіал розповідає про жменьку людей, що з таємничих причин відчули ментальний зв'язок одне з одним. Тепер головні герої мусять спрацюватися задля спільної мети – виживання. Адже на обраних оголошено полювання. Перше, що треба знати про цей серіал, його режисерами вкупі з Майклом Стражинські стали брат і сестра Вачовські, автори «Матриці» та «Хмарного атласу». І хоч у першому сезоні відчувається особиста сповідь Лани Вачовські про терзання людини з гендерною невпевненістю у собі, проблеми транссексуалів, гомосексуалістів тощо. Тим не менше, серіал мав кілька інших цікавих тем і здобув достатню популярність, аби продовжитися на другий сезон. На дев'ятому місці єдиний у своєму роді уповільнений розвиток. Два роки тому цей комедійний серіал гучно повернувся на екрани по сімох роках після показу третього сезону. У центрі сюжету розбещені та неадекватні члени багатої сім'ї, яка втратила все. Єдиною надією на воз'єднання є старший син. Рекомендуємо всім любителям хороших ситкомів на драматичному паливі. З восьмою позицією нашого топу Netflix заручилися довірою та підтримкою своїх глядачів і поекспериментували. Так народилася кримінальна драма про життя відомого Пабло Ескобара під заголовком «Нарко». Серіал передусім вражає акторською грою, яка тут бездоганна, або принаймні близька до бездоганної. Усі драматичні моменти відіграні ідеально. Передати напруження допомагає гарний саундтрек і чудова постановка. Історія славнозвісного Дона Ескобара розгортається у всій своїй красі. Сутички з поліцією, грабунки, вуличне хуліганство та море наркотиків. Серіали з подібним антуражем зустрічаються рідко, та цей точно вартий вашої уваги. Сьоме ж місце віддаємо історично-драматичному серіалу «Марко Поло». Сюжет історичного серіалу розгортається в далекому тринадцятому столітті та розповідає про пригоди славетного мореплавця на Далекому Сході. Перший сезон шоу вийшов на диво видовищним та незвичайним. Епічні битви, історична основа, гарна насичена картинка. На щастя, Марко Поло знайшов свого глядача, тож незабаром дивитимемося другий сезон. До речі, нещодавно був випущений міні-епізод-приквел, що розповідає, як великий хан здобув свого ручного монаха-кунгфуїста.
У жодному топі не обходиться без дивацтва, шаленості та яким чином це потрапило на шосте місце в топі. Саме з цієї причини зустрічайте Кіт Джек Кіньман. Мультсеріал розповідає про коня Кіджека Кіньмана, зірку шоу-бізнесу на пенсії, що переживає кризу середнього віку. Ви можете зустріти Годжека в нього вдома посеред купи порожніх пляшок віскі або в барі на розі, де він впиватиметься зі своєю коліжанкою Діаною Нюджен, яка допомагає йому написати автобіографію. Чудова стилістика малюнку, невимушений сюжет та Лос-Анджелес, заселений антропоморфними тваринами, що проживають поряд із людьми. Це те, заради чого варто глянути принаймні перший сезон Кіджека Кіньмана. На п'ятому місці нашого топу серіал, що став результатом незвичного експерименту команди сценаристів. Убивство розповідає про один із багатьох злочинів на теренах С Ш А, при цьому вдало переплітає три сюжетні лінії – детективів, що розслідують справу, сім'ї потерпілої та кількох підозрюваних. Неабияка краса зйомки та добре відпрацьована трилерна частина не дадуть відійти від екрану до останньої серії. Усі критики відзначили атмосферність, дякувати за яку варто всій знімальній команді. Любителям класичного детективу дивитися обов'язково. Після приголомшливого успіху «Шибайголови» Netflix вирішив не зупинятися та під гаслом «Більше якісного комікс-муві» випустили свій черговий шедевр та за сумісництвом один з найгучніших серіалів минулого року. Джесіка Джонс підкорила серця мільйонів глядачів, а розхвалювання кінокритиків не вмістяться навіть на сторінках книги «Чого хочуть жінки». І більша частина цих схвальних відгуків присвячується сценаристам, що змогли без допомоги довідника сто найкращих кліше всіх часів створити чудовий, насичений та непередбачуваний сюжет. Детальніше зі світом Джесіки Джонс ви можете ознайомитися в нашому вичерпному відеоогляді. А зараз забудьте все, що ви бачили і чули за останні кілька хвилин, бо наближається вона – велика трійка серіалів Netflix. Їх люблять, ними захоплюються, їх чекають більше, ніж приходу Святого Миколая. В основі ансамблевої драми Дженджі Коен «Помаранчевий це новий чорний» лежать мемуари Пайпер Керман, сміливиці, що відбула за ґратами п'ятнадцять місяців за відмивання грошей африканського наркокартелю. Головною ж героїнею стає порядна випускниця Ліги Плюща, яка, наробивши купу помилок, потрапляє в жіночу тюрму загального режиму та намагається вжитися з її мешканцями. Серіал поєднує драму та комедію, досліджує питання закритої жіночої спільноти та навчає того, що головну в'язницю ми будуємо у себе в голові. Наступний номінант – це серіал, який передусім асоціюється з Netflix. Я скажу Netflix, ви почуєте «Картковий будинок». Я скажу «Картковий будинок», ви почуєте Netflix. І це не дивно, адже найбільше грошей та поту було витрачено саме на походеньки пана Андервуда та його поплічників. Серіал знятий в забутому жанрі політичної драми та розповідає про шлях на Олімп Френка Андервуда, конгресмена від демократів та за сумісництвом голови більшості в парламенті С Ш А, з яким у поганий жарт зіграла співпраця з дійсним президентом. Планка, яку в першому сезоні встановив неповторний Девід Фінчер, стала стимулом для його наступників, і серіал вийшов пафосним, похмурим і напруженим. Підбір акторів голлівудського масштабу зіграв свою роль, адже Кевін Спейсі та Робін Райт стали літерально відображенням своїх персонажів.
Окрема дяка за режисерський прийом, де Френк напряму звертається до глядачів, скерувавши погляд в об'єктив камери. Рекомендуємо всім любителям політики та якісної драми з грамотно розставленими акцентами. Зустрічаєте один з найкращих серіалів дві тисячі п'ятнадцятого року та найкраще з усього, що колись знімали за мотивами коміксів «Шибайголова». Неонуарний бойовик про сліпого адвоката Мета Мердока підкорив серця мільйонів людей, як поціновувачів коміксів, так і людей, які ніколи ними не цікавилися. Це одна з найкращих робіт за всю історію телевізійних шоу. І моїми вустами говорять всі, хто оглянув хоча б кілька серій «Шибайголови». Це серіал, який руйнує рамки жанру та показує, як потрібно знімати за мотивами коміксів. Стівен Амел покривається холодним потом від одного тільки перегляду трейлеру. Головною перевагою серіалу, як і у випадку з Джесікою Джонс, є історія. Вона поглинає вас, робить вас своїм рабом аж до останньої секунди останньої серії. Похмурі барви, море неонових відблисків та чудова акторська гра додають унікального та неповторного шарму, так добре знайомого нам ще з міста гріхів. Ви досі тут? Ану гайда дивитися, тим паче, що перший місяць Netflix безкоштовний. На цьому все. Сподіваюся, ви зустріли в топі кілька знайомих та почерпнули кілька нових серіалів для затишних зимових вечорів. Над відео працювали я, Оксана Зорка, автор тексту Олександр Рябий, змонтував Богдан Зіновий. Не забудьте про усі наші канали, спільноти у соцмережах і на кнопочку «Допомогти проекту» не лінуйтеся натискати. Також я з нетерпінням чекаю на ваші лагідні вподобайки і бурхливі відгуки до цього відео.